Ще раз і ще раз і разом з вами бажаю прославити нашого Господа, якого віруєте ви, якого віруємо ми. Слава Ісусу Христу! Я не знаю, це у вас так завжди час швидко летить? Чи тільки сьогодні?
Коли такі поважні гості.
Це не в гостях діло. Це діло в тому, хто є з нами.
Амінь.
Присутній Господь. І сьогодні ми радіємо і тішимося тим, ось тільки починали служіння, але ми дивимося на годинник.
Амінь.
Час уже закінчувати служіння. І тому, браті і сестри, хто вже трошки втомився, ободрімося. Все йде вже до закінчення. Не втомились, слава Богу. І життя наше йде до закінчення, правда чи ні? Але ми тішимося тим, що там буде краще, чим навіть у Києві, у столиці України, а? Буде там краще. Небесний Єрусалим – це не Київ. Прекрасне місто Київ. Знаєте, я люблю Київ, а особливо вечірній. Як хтось принесе і покладе на стіл. Ви знаєте. Тому сьогодні ми радіємо і тішимося тим, що всіх нас Господь любить, милує, захищає нас Бог. Час війни – нелегкий час. І більше того, Він нас веде в небесний край, де горя, де сліз, де не буде більше зла, де не буде хвороби, але де буде вічна радість, вічне життя у Божому Царстві. Слава Богу!
Торжествующий собор ведет нас.
Ведет нас, веде нас Господь, і Він нас приведе. Читаю Боже Слово. Я вас всіх вітаю з святом. Знаєте яким? Вчорашній день свято і сьогоднішній день свято. Бо святий є з нами присутній Святим Духом Господь Ісус. Хвала Ісусу! Читаю Боже Слово. Подія вчорашнього дня. Ви вже сказали, знаєте про це свято. А вчора ми мали зібрання там у нас недалечко біля Вижниця, п'ятдесят кілометрів. І коли я запитав людей, яке сьогодні свято? І всі відказали – Спаса. А я запитав, а скажіть, що це значить, що це сталося? І там були жінки присутні, чоловіки, і всі затихли.
А один хлопчина маленький там в кінці так піднявся і каже, це переображення Ісуса Христа. Кажу, ого, а звідки ти знаєш? Каже, мені бабуся сказала. От, кажу, яка в тебе гарна, хороша бабуся. Тому, дорогі бабусі, дідусі, тати, мами, знаходьмо час, розкажімо дітям, внукам про Спасителя Ісуса Христа. Він є живий. Слава Ісусу! Євангелія Луки читаємо дев'ятий розділ із двадцять восьмого вірша. І сталося після оцих слів, днів за вісім узяв він Петра, Івана і Якова, та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла і блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розмовляли вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам тут бути. Поставимо ж отут три шатрі, задля тебе одне, Мойсею одне і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Дорогі мої, хочеться так пороздумувати у світлі Божого Слова. Сьогодні багато людей у нас в Україні звертаються із таким великим знаком запитання: а що буде далі? А коли це все закінчиться? А що робити нам? Що робити мені, щоб спастися?
Покаяние.
Так, відповідь Писання. І тому, коли ми дивимося Ісус Христос, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти усіх людей, Він прийшов. З ним були його учні. Скажіть, будь ласка, що любив робити Ісус Христос?
Так, він любив молитися. Він любив підніматися на гору. І там на горі він молився. Знову повертаємося до попередньої теми, а як і в нашому житті, в моєму житті, як я люблю молитися? І відповідь проста. Люблю молитися настільки, наскільки я люблю Ісуса. Амінь. Молоді люди тут є серед нас? Не жонаті, не замужні? Є, ну небагато. Я колись як був юнаком і служив в радянській армії, це вісімдесят п'ятий вісімдесят сьомий рік, я листувався в той час. Моя дружина, вона називається Оксана, і прізвище Мартинюк. Ну не та, що вас співала, ні, приїжджала. Це називається і прізвище таке саме, але навіть далеке, не, не рідні. І ось коли я з нею листувався, в той час не було мобільних телефонів. Мені так було приємно написати лист і отримати лист від неї. Мені так я того листа чекав. І коли повернувся з армії, мені було так приємно, коли ми мали певні зустрічі. І ось коли є певні відносини, які пов'язані любов'ю, це є приємно для однієї і для другої сторони. І Ісус Христос, який мав єдність з Отцем Небесним, Він і Отець єдині. І Він перебував в молитві. І учні з Ісусом Христом, вони пішли. Скільки то їх пішли на ту гору? Скажіть мені. Трьох. Ісус Христос, у нього було дванадцять учнів, але в деяких особливих випадків, випадках Він брав найближчих до нього. Це був Петро, Іван, Яків. Три учні, які були найближче до Ісуса Христа. Ісус Христос їх покликав, щоб вони пішли разом із Ним на гору піднялись, щоб вони там помолилися, щоб разом помолилися. І коли вони зійшли на гору, і що там сталося, скажіть? Заснули учні. Заснули, бо були зморені сном. А Ісус молився. І коли Він молився, вигляд лиця Його преобразився. І з'явилися ось два мужі небожителі. Хто з'явився, скажіть?
Мойсей і Ілля. Дякую вам. З'явилися два мужі, і вони говорили про кінець його, який він мав звершити, довершити в Єрусалимі. Про те, як він мав звершити ось цей великий подвиг спасіння душ наших. Вони там на горі розмовляли з Ісусом Христом. І ось коли вони розмовляли там на цій горі, і учні Ісуса Христа, вони побачили, вони пробудились і побачили славу Його. Побачили цю велику славу. Його одежа, вона була блискучою. Його обличчя перемінилося і було ясніше, світліше сонця. Хто із вас може на сонце подивитися? Ага. Через стекло хіба, яке затемнююче, або через темні окуляри. А вигляд лиця Ісуса Христа був ясніше сонця. Ви можете собі зрозуміти, як наскільки його лице променіло небесною славою. Він переобразився, його учні ніколи таким не бачили у славі неба. І коли це сталося, то ті, які там побачили цю славу, і один із них, Петро, каже до Ісуса: нам тут як? Добре. Друзі, скажіть, будь ласка, нам тут є добре сьогодні? Слава Ісусу! Завжди, друзі, коли ми перебуваємо в єдності з Богом, присутності Слова Його, нам є добре. І ми радіємо, і тішимося, і того часу учням було добре. І каже: Господи, давай ми тут побудуємо. Що? Три шатри. Одне для Мойсея, для Іллі і одне для тебе. Знаєте, там, де людині стає добре, вона починає будуватися. Це закономірно. І так було колись, і так воно є сьогодні. Але, на превеликий жаль, вони не знали, що вони казали. І в той самий час, коли Петро це говорив, і хмара насунула, заслонила їх, і вони налякалися, учні злякалися. І в той самий час вони почули голос із неба, голос Отця Небесного, який промовив: «Оце Син мій улюблений, його, кажіть, слухайтеся». І тому тема моєї проповіді – його слухайтеся.
Дорогенькі мої, якщо сьогодні ми говоримо про послух, то послух він ліпший від жертви. Так говорить Святе Писання. Це добре, що ми жертвуємо, ми приносимо, можливо, десятину, і це правильно. Ми приносимо ці пожертвування фінансові, для того, щоб ми могли з вами разом збиратися, платити оренду і так далі. Це добре і правильно. Але більше від жертви, від пожертвувань наших є, скажіть, що?
Слухать Слово Боже.
Послух. Послух. Його слухайтеся. Я хочу запитати, дорогі чоловіки, хто є присутній тут. А ну так, підніміть руку, щоб я вас всіх побачив. Чоловіки. А, чоловіки. Я за хлопців не, не говорю. Чоловіки, добре. Чоловіки, скажіть, будь ласка, е- жінку треба слухатись, а?
Ну, больше Бога, Иисуса Христа и Духа Святого, чем ты.
О. Більше навіть, так? Чи навпаки?
Ні, больше Бога.
А, я вас неправильно зрозумів. Більше потрібно слухатись Бога, а потім жінку, так? Добре. Отож, дорогі мої, ми завжди маємо пам'ятати, що все має бути на своєму місці. В першу чергу, кожен чоловік, який по Писанню являється головою сім'ї, головою для жінки, він є батьком для синів та дочок. Він повинен бути покірний кому? Ісусу Христу. А Ісус покірний Отцю Небесному ще вище. І коли ця ієрархія, це правильна ієрархія. Отець, син, чоловік. А жінка кого повинна слухати, скажіть?
На четвертому місці.
Скажіть, кого жінка має слухатись?
І Бога, і
Получається, правда? Виходить слухатись чоловіка чи не завжди? Жінки, скажіть. Господи, поможи. Господа Бога так ми маємо слухати всі, але має все бути на своєму місці. І коли чоловік, він послушний Богові, коли чоловік перебуває в Божому Слові, в молитві, живе святим побожним життям, то його, правда, легко слухати, чи ні? Бо він не скаже щось недоброго, не поведе неправильно, але він має єднання з Богом. І це, знаєте, така Божа сила, благодать Божа, вона передається, так, знаєте, по, по щаблях.
І вона передається від отця, син, чоловік, жінка і діти. Сьогодні є багато різних питань, проблем. Ми співали про сина пісню. Ви пам'ятаєте, де там Христос розповідав притчу, що у батька було два сина. Один син був який, скажіть?
Блудний.
Блудний був. Один син був покірний, а другий непокірний. Один син той, який був покірний, він до самого кінця залишився бути при своїх інтересах. І він казав: батько, я ж тебе завжди слухаюся, слухався тебе. А той непокірний був. І так він пішов і зазнав біди. Через непослух зазнав син біди. І в пісні звучать такі слова, що послухав батька, не знав би біди. Як багато є сьогодні синів і дочок, які через те, що не послухали тата, мами, можливо, на цьому місці є хтось присутній, попали в певну біду, у певні, ну, неприємні обставини життя. А скажіть, будь ласка, звідки почався цей непослух? Де він, корінець його?
Єва. Я
О, Єва, вона була непокірна, як ви скажете, кому? В першу чергу Богу та й своєму чоловікові.
Богу.
Бо вона могла порадитись з чоловіком, коли той змій підійшов. Адам, ось мені змій таке сказав. Як то ми тут поступимо? Але вона вирішила, та я ж подивилася і побачила, я ж сама знаю, що мені, як мені подобається. І вкусила цей заборонений плід. І тоді що зробилось? Очі відкрилися, і вони побачили, і дала Адамові, і вони побачили, що вони нагі. І в той самий час Бог. І знаєте, він коли прийшов в прохолоді, Адам, чого ти тут? Адам, що сталося? Скажіть, що зробив Адам?
Спрятались.
Він сховався, да? Але Адам сказав до Бога, каже, питає, чи ти часом не вкусив? Він каже, то жінка. Вона винна, правда, жінка?
Ні, сам.
О, сам винний, так. Але він перевів вину. Як часто буває, що ми перекладаємо вину, дорогі чоловіки, ми можемо сказати, оце така, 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 така. Сестри, дорогі жінки, ви є прекрасні, благословені Господом. Я зовсім ні, я люблю свою дружину, і дуже є приємно, коли є любов в сім'ї, в родині. Але любов приходить тільки від Господа. Любов Божа наповняє серця наші Духом Святим. Слава Ісусу Христу! І тоді приходить В сім'ї мир. Але коли звинувачення є, один одного звинувачує, жінка чоловіка, чоловік жінку, отак в сім'ях буває. І немає життя, немає миру, і страдають бідні діти. І Адам каже, це вона винна. І далі каже, ти мені її, Господи, дав. І ось так, ви знаєте, цей непослух передається з покоління в покоління, і по нинішній день, і всі ми з вами народжені є в тілі. Якому, скажіть? Немає праведного ані одного, всі возгрішили і лишені слави Божої. І тому сьогодні, шановні кияни, я хочу читати Боже Слово про послух. Про послух, який є дуже важливий для кожного із нас. Його слухайтесь, так сказав Отець про Сина Свого. Його слухайтесь. І коли Ісус Христос вийшов на місійну працю, Євангелія Марка, читаємо в першому розділі, п'ятнадцятий вірш. Він говорив такі слова: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангелію». Сьогодні, дорогі мої, Бог, незважаючи на часи невідомості, на той час, який ми жили, час атеїстичного, комуністичного режиму, але сьогодні Бог, Бог дав інший час. І сьогодні нелегкий час для України. І ось збуваються часи, збувається все, що написано в Святому Писанні. І що нам робити сьогодні? Скажіть. Перше, покаятись. Покаятись кожному. Покаятись – це означає. Покаятись – це означає побачити не сусіда, не чоловіка, а жінку, а побачити себе самого у світлі Божого Слова. А Боже Слово, коли ми його відкриваємо, воно до нас промовляє. Ви так вірите, скажіть? Коли ми його слухаємо, через Слово Боже Бог промовляє до нас, і Він показує мені і кожному із нас, в чому нам потрібно покаятись. Покаятись, що означає покаяння? Перше, це визнати себе. Визнати себе перед Богом винним. І багато людей, які кажуть, а в чому мені каятись? Не вкрав, не вбив, не запалив, я нічого такого злого не зробив. Якби з одної сторони, і люди себе оправдовують. Але хто себе оправдовує, хто ховає свою вину, написано, тому не ведеться. Перше, визнати себе перед Богом винним. Другий крок – це крок покаяння щабель.
Визнати свій гріх, назвати його по імені і сказати: Господи, ти знаєш, я там образив, сказав недобре слово, я там зробив те чи інше, чи зраджував, чи зраджувала, чи десь взяв чуже і так далі. Колись один чоловік, ми були на одному служінні, і він так розказував про себе. Каже, я в радянський час працював водієм. І я завжди, коли їхав автомобілем, грузовиком він працював в колгоспі. І каже, я під'їжджаю, бачу, доска лежить. Я, каже, так, думаю, стану, заберу, щоб ніхто-небудь не вкрав. І я, каже, так кожен раз. Там взяв, там забрав. Але, каже, коли я почав читати Слово Боже, і Господь мене почав засуджувати в тих гріхах, я себе побачив. Я сказав: Господи, то я злодій, я каюся в тому. І так багато Господь просвітлює, і людина визнає себе і бачить себе. А ви знаєте, коли Христос зайшов до Закхея, пам'ятаєте чи ні? Він був поважний чоловік, правда? Поважний чоловік. Так, він збирав податки, він був начальником, але Христос зайшов у його дім. І він сказав: Господи, кого чим образив? Що? Чотири віддам. А половину маєтку я продам і роздам бідним. Оце було покаяння. Покаяння блудного сина, він побачив себе. Коли він не послухав батька, прийшов у біду. Але він сказав: я встану і піду до батька свого. Покаяння – це розворот на сто вісімдесят градусів від темряви до світла. І коли людина покаяння визнає себе перше грішником, друге, вона визнає свій гріх, називає по імені. Третє, розвертається на сто вісімдесят градусів, залишає гріх. Залишає, якщо вчора пив, курив, гуляв і чинив зло і беззаконня, людина залишає той гріх. І вона йде до Христа. А Христос взяв наші гріхи. Христос на Голгофі прибив твій і мій гріх. Слава Ісусу Христу! Він розрахувався перед Божим правосуддям. Це син мій улюблений, його слухайтеся. Дорогі мої, для того, щоб бути в Царстві, Божому Царстві, потрібно перебувати в Божому Слові. А Слово Господнє промовляє до нас. Ісус Христос каже, збулися часи, Боже Царство наблизило, покайтеся і віруйте в Євангелію. Отож, ми зараз будемо приходити до Господа. Я далі не буду ну, продовжувати, що робити далі, але в кількох словах тільки скажу. Той, хто покаявся, той, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце вірою, написано, Хто увірує, а потім охреститься, буде спасений. Дорогі мої, це спасіння дарує Ісус Христос через віру в Ісуса Христа, через покаяння, через водне хрещення і дари Святого Духа ви приймете, так як написано в Святому Писанні. Отож, ми зараз будемо йти до нашого Господа і скажемо: Господи, я хочу йти за Тобою, я хочу бути в небесному вічному царстві. Скажіть амінь. Хто бажає йти за Господом і бути в Царстві Небесному, підніміть руку, будь ласка. Хвала Ісусу! Ми всі цього бажаємо. А хто сьогодні бажає щиро покаятись? Ану, підніміть руку, будь ласка. Ну, небагато. Але, але є ті люди, які бажають покаятись. Друзі, ми нікого не, ви знаєте, не затягуємо, зовсім ні. Але бажаємо всім вам і собі того ж самого. Бути слухняним голосу Божому. Дух Святий промовляє до наших сердець. В покаянні приходьмо до Господа кожного часу, і в цей час станемо на наші ноги і будемо йти смиренні перед Господнє лице. Амінь.